Ти маєш право жити своє життя. У кожного свій шлях, комусь потрібно більше часу, комусь більше тиші, хтось іде швидко, а хтось зупиняється, щоб перевести подих. І це нормально. Життя не гонка, це не про те, хто перший, це про те, хто відчуває. Ти можеш робити паузу, змінювати напрям, починати заново. Не всі мають тебе розуміти, не всі мають згоджуватися з твоїми виборами, бо це твоє життя, і тільки тобі жити його так, як ти вважаєш за потрібне. Це не егоїзм, це відповідальність. Люди, які тебе по-справжньому поважають, не тримають, вони підтримують. Ти можеш бути м'якою і при цьому впевненою, спокійною і рішучою. Сильна людина – це не та, що ніколи не падає, а та, яка продовжує з'являтись у твоєму житті кожного дня, навіть тоді, коли складно, навіть тоді, коли ніхто не бачить. І саме в цьому є і справжня опора.